Вітаю вас! В попередньому відео розбирав, як позбутися болю в коліні, тобто як відновлювати сам суглобчик. І також сьогодні покажу вам це відео, як далі зміцнювати колінний суглоб. Якщо є у вас проблеми з суглобом колінним, то вам буде корисно спочатку подивитися перше відео і після цього виконувати цю вправу, яку я покажу зараз. Отже, одна із вправ, яка допоможе вам відновлювати міцність м'язів, які фіксують і стабілізують колінний суглоб. Якщо ви засвоїте цю вправу, будете її робити по тій техніці, що я покажу, то через якийсь час ви побачите, що ваші ноги, як і в принципі колінний суглоб, вони зміцнились і менше болять, набагато краще себе почувають при навантаженнях і, в принципі, буде відчуття того, що коліно дійсно стабільне. Отже, одна єдина вправа, я її називаю, <laughs> ну, умовно для себе пістолетик, можна називати горобець, по-різному. Нам потрібен стульчик. На такому стульчику приймаємо зручне положення. І от тепер підібрати висоту потрібно для початку. Тобто, дивлячись, яка у вас фізична підготованість, то вам треба, можливо, буде вище, а можливо і просто звичайний стульчик. Но зараз будете виконувати, спочатку перший раз пробуйте завжди з опорою. В чому полягає вправа? Ви сидячи, значить, ставите стопу так стабільно, тобто її потрібно поставити спеціально трошки так, щоб тут була отака арочка, тобто не розпластану, коліно всередину не повинно дивитись, тобто я ставлю її більш стабільно, ногу. Так. Тепер, не завалюючи коліно вперед, можу триматись за опору. Друга ножка у мене просто в повітрі. І тепер повільно встаю і так само повільно сідаю. Повільно встаю і повільно сідаю. Покажу більш спереду. Тобто потрібно, щоб стопа була стабільною опорою, коліно не завалювалось всередину, ні всередину, ні назовні, просто рівно, як по рельсам. Можна триматись, але бажано потім взагалі дійти до такого рівня, що ви без опори це робите. Отак.
Отак. На рівновагу. Ще раз кажу, що, можливо, одразу буде дуже важко на стулі опускатись, підніматись з такої висоти. Можливо, треба буде десь, меншою амплітудою. Але найважливіше це оцей саме рух і потім його робити на рівновагу, тобто без опори, без підставки. Вставати, сідати, вставати, сідати. Відповідно, можна і іншу ножку так само. Якщо одразу вам подібна висота це занизько і дуже важко виконувати, підняти власну вагу однією ногою, то можна робити з більшою висотою і з допомогою іншої опори руками. Але поступово-поступово все буде получатись. Головний принцип – це не завалювати коліно всередину або назовні. Ну, здебільшого воно тягнеться всередину. Так от, треба його тримати більше направлено к зовнішній стороні, і тоді воно буде триматись умовно на правильному рівні. Якщо вам подобаються подібні відео, то ставте лайк, пишіть коментарі, можете в коментарях також вказати, на які теми вам потрібно вправи або відео. Також підписуйтесь на канал і якщо цікаво лікування в Києві, то записатись можна за цим номером. Буду радий вам допомогти.